Терези. Я вас вітаю, Терези. Весна, травень місяць. Боже, я сиджу, дивлюся у вікно, сонечко гріє, сонечко світить, таке весняний настрій, такий весняний, навіть не весняний, а вже передлітній. І сьогодні в цьому відео ми подивимося, що для вас, Терези, підготував травень місяць. Які головні тенденції, головні події чекають Терезів. Паж кубків, нова закоханість, <laughs> якась така побачення, вас чекає побачення, вас чекають такі емоції, відчуття закоханості, можливо, це нове знайомство з якоюсь такою людиною. А якщо ви дівчина, то от такий, дивіться, такий парубок до вас біжить, біжить до вас зі знайомством, зі побаченням, вас будуть одарювати такими компліментами, ви себе будете чувствувати такою красивою, потрібною. Дуже гарний початок травня, Терези. Сонце. Можливо, ви їдете кудись в теплі края. А взагалі сонце – це прояснення ситуації. Це коли щось вам було незрозуміло, щось вам було непонятно, щось вам казалося, вам здавалося, що ви щось не розумієте, можливо, якісь таємниці, хтось від вас щось скриває, то, перепрошую, на початку травня для вас прояснюється ситуація повністю. Ви починаєте бачити ситуацію з усіх сторін, все, що було невідомо, стає відомим, стає ясним. Тобто, і це карта такого ще плюс дуже хорошого настрою. Імператор Терези. А в даному випадку, я думаю, що після прояснення ситуації ви берете все під контроль, під свій контроль, і ви починаєте те, що вам потрібно, в тому напрямку, в якому ви хотіли, в якому вам потрібно, ви починаєте рухатися. Це карта, це про контроль повністю свого життя. Тобто я контролюю, ніхто інший не може впливати на події, які відбуваються в мене в житті, а впливаю тільки я. Я несу відповідальність за своє життя, я знаю, чого я хочу, я знаю, як правильно треба поступати. Ви дуже впевнені, два старші аркани. Ви починаєте травень з двома старшими арканами. А можливо, якщо ви чоловік Терези, то ви починаєте підкорювати якусь жінку, яка вам подобається. А якщо ви жінка Терези, то чекайте у вашому окрузі такого чоловіка, який захоче завоювати ваше серце і буде завойовувати дуже-дуже класно і так аж привселюдно, знаєте.
Рицар мечів. Можливо, ви зібралися в дорогу, ви кудись їдете. Причому це запланована дорога, запланована поїздка, ви поїдете в якусь поїздку. Або це поступлення інформації, поступлення документів, яких ви чекали, яких ви шукали, чекали, от якісь документи, ви працювали над цим, або якусь інформацію ви шукали, якесь повідомлення вас чекає. Двойка мечів. Двойка мечів нам говорить про якісь страхи. Це про якісь страхи, але страхи, які ви самі собі вселили, що ви чогось не бачите, що ви не знаєте, треба вам туди рухатися, не треба вам туди рухатися. Це про якісь страхи, які, ось дивіться, дівчина, не дивлячись на те, що в неї очі зав'язані, але вона попадає в ціль. Тобто, в принципі, ви самі собі зробили ту ситуацію, і ви думаєте, що щось вам невідомо, щось ви не бачите, щось ви не можете, але це тільки у вашій голові, насправді ви можете все, і цих страхів немає в реальному житті, а це тільки ваші видумки, і ви собі додумали ці страхи. Дьявол. Ну, дьявол. А ця карта може нам говорити про те, що насправді вас якось так завіє тими страхами, ви не будете знати з ними справитися. Або цей дьявол говорить, що хтось хоче вами зманіпулювати у своїх користях. Будьте обережними. Або дьявол це говорить про те, що вас чекає якесь таке паті з алкоголем, не переборщіть. Або це про якісь такі страсть в стосунках. І, можливо, ви будете відчувати залежність від якоїсь людини, таку емоційну залежність. По дьяволу ми так емоційно залежні, ми хочемо більше, більше, більше. Давайте візьмемо ще одну колоду для вас, Терези. Четверка чаш. Ну, це може говорити про погану погоду, і вам не захочеться нікуди виходити в таку погоду. А взагалі це якась така, знаєте, от трошки хочу посумувати. Щось хочу посумувати, щось в мене такого нема настрою, нічого не хочу робити. Хочу посумувати, можливо, хочу собі цілий день провести в хаті, включити собі фільм, відпочити, не хочу ні з ким говорити, нікого бачити, ні з ким зустрічатися. Ну, бувають, в принципі, і такі настрої, але все воно проходить. Колись нам треба й таку перезагрузку в тишині. Можливо, ви щось будете згадувати собі, як колись було добре.
Правосуддя. А правосуддя говорить нам про те, що якщо ви чекаєте якогось суда, судових процесів або судових рішень, вони в травні будуть. Тобто ви отримуєте рішення суда, все, що зв'язано з судовими рішеннями, ця карта показує нам, або ця карта дуже ще в нас така судьбоносна, і вона говорить, що кожен отримає все по заслугам. Тобто в травні місяці трошки доля буде розкладати все по своїм місцям. Якщо вам людина щось зробила погане, то вона буде відповідати за свої вчинки. А ви, якщо зробили щось хороше, то чекайте подарунок долі, тому що в травні місяці все буде, хто на що заслужив, той та й получить. Знову дьявол. Карта Терези в нас повторюється. Два дьяволи. Дивіться, ну тут у нас пристрасний дьявол. Пристрасть, палати буде. Взагалі, це якісь такі, можливо, по першій карті у вас влюбленість, можливо, це чувства, якісь дуже-дуже страсні, дуже страсне побачення. Можливо, це таке побачення, знаєте, десь в якомусь <laughs> такому пристрасному місці, і коли чувства аж овладівають вами, і ви просто танете в цій пристрасті, ви не хочете, щоб це закінчувалося. А можливо, ви зустрінете або жінку, або чоловіка такого пристрасного, в якого ви аж будете хотіти аж розтаяти в ньому. <laughs> Ну, весна? Що хочемо? Весна? Всі хочуть пристрасті, почуттів. Так, і на останній колоді давайте подивимося карту поради для вас, Терези. Суд, пробудження. Про що нам підтверджує карта правосуддя? Для вас це буде дуже судьбоносний місяць, Терези. Тобто ви дістанете все по заслугам, все, на що ви заслуговуєте, все до вас прийде. Це дуже буде кармічний місяць. Кармічний місяць нам говорить про те, що ви будете це відчувати морально, ви будете, можливо, подеколи не розуміти, що відбувається і куди вас веде, але це вас ведуть тільки туди, куди вам треба. Трошки, можливо, вас будуть трансформувати, <laughs> вибачте.
Дуже-дуже кармічний місяць. І карта поради нам говорить про те, що зупиніться і наблюдайте над тим, що происходить, хто що отримує по своїм заслугам. Просто наблюдайте. От візьміть собі роль наблюдателя і наблюдайте, що відбувається навколо вас в цьому травні місяці. Я вас обнімаю, дякую вам за перегляд, бажаю вам прекрасного травня, прекрасного настрою, щоб цей травень все-таки вас страсті пилали, тільки в хорошому значенні. Ось, люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей!